Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гості нашої студії Яніна Барибіна, депутатка Полтавської обласної ради, Дар'я Творонович, акторка, і Григорій Бакланов, актор. Вітаю вас ще раз сьогодні в студії. Яніна Олександрівна, культура, мистецтво і, власне, війна. Наскільки дається сьогодні в державі, на рівні області, вашому депутатському корпусу не дати вбити ці речі?
Вдається виключно за підтримки творчих особистостей, людей, які просто палають тим, що вони роблять, розуміють, во ім'я чого, в ім'я розвитку нашої культури і зберегти і примножити нашу культурну спадщину. І те, що вдається робити, це в тому числі завдяки нашим гостям сьогодні, акторам театру на Печерську, які зробили і нам, полтавцям, приємність, і вже зовсім скоро буде в Полтаві прем'єра саме у Полтаві вистави «Наталка Полтавка Док». І все, що нам вдається зробити в сфері культури, це, звісно, і завдячуючи роботі і комунальних закладів культури, і театри, і філармонії, але так само величезну роль в цьому мають ті люди, громадські організації, ініціативи творчих людей, які, незважаючи на відсутність коштів, а саме завдяки певній творчій дружбі створюють нові нові проекти, і я рада до них приєднатися, підтримати і популяризувати тих, хто і сьогодні, попри війну, творить нашу культуру, творить наше майбутнє, про що завжди наголошував і Іван Огієнко, і ми його неодноразово і з творчими особистостями згадуємо. Культура в умовах війни – це важливо.
Ви вже сказали про те, що в середині травня готується вистава. Я так розумію, що вона буде чуть-чуть осучаснена, ця вистава, і текст п'єси не тільки, власне, Котляревського. Яка вона буде, ця вистава? В чому її сучасність?
Вистава має назву «Наталка Полтавка Док». Док як, ну, документ, так, в комп'ютері, док як, в принципі, жанр документального театру. Чим він відрізняється від традиційного театру? Це тим, що актори Мають якусь тему. В нашому випадку це була тема, яка є е, дана Котляревським в цій п'єсі, і вона не одна. І ми далі ходили і збирали інтерв'ю у різних людей і починали брати інтерв'ю саме в Полтаві. Звичайно, якби звідки Наталка була, звідти ми як точка відліку у нас малася така. І брали інтерв'ю у молодих дівчат, які так само могли переживати ось такі самі проблеми. Там, наприклад, знову ж таки, оце стосунки Наталки і Петра, їхні стосунки на відстані. Вона не знає, де він, що він, повернеться він чи не повернеться, скільки зараз. І наскільки, до речі, актуально зараз стала ця п'єса і ця вистава, тому що скільки зараз стосунків на відстані у людей. Ось, і таким чином збиралася вся вистава. Ми брали інтерв'ю у людей в Полтаві, в інших містах України, за межами України, хто так само десь подорожував, виїхав. І, е, врешті-решт, склали якби той же самий фактично сюжет, який є у Котляревського, але е, враховуючи тексти сучасних людей, тобто не додаючи, не вигадуючи щось своє.
Угу.
А ми знайшли реально унікальні речі. Ми знайшли цілу пару, яка прожила майже ту саму історію стосунків, що і Наталка з Петром у п'єсі Котляревського.
Далі.
Так.
Будь ласка, ваше бачення цієї вистави і цього осучаснення.
<laughs> А, ну, для мене це досить така унікальна робота, бо зазвичай в театральній практиці персонаж, ну, все-таки він створюється після авторського тексту, він створюється актором, і актор домислює цю тему, якось її вже потім завдяки собі провадить. А тут а, персонаж, от моя персонажка Наталка, вона була зібрана з дуже, дуже багатьох дівчат. І це, ну, для мене це дуже цінно, тому що це такий образ, який є, а, по суті, є в кожній людині, є в кожній молодій дівчині. І, ну, для мене це така непересічна робота.
Я так розумію, що е, я трошки дивився сценарний план е, вашої вистави. Петро поїхав навчатися за кордон, в Нідерланди. Власне, оце ми про це і говоримо, так, що сьогодні там, чи, чи, чи чому, власне, така от сюжетна лінія?
Ось е, так склалося. Тобто ми знайшли таких людей, які опинилися, от, наприклад, в Нідерландах.
Угу.
Там людина, і от хлопець мені розказував про свою історію, як він виїхав туди, як у нього були стосунки з дівчиною, як це взагалі вони намагалися втримати їх. Тому що довгий час це все, ну, починає якби сипатися, а потім, ну, якби ти намагаєшся знайти цінність в тому, що там треба вчитися, чи треба стосунки рятувати, і те, і те важливо.
Угу.
Як з цим бути, як з цим жити. Ось.
В п'єсі, звичайно, там були інші, там а, він був наймитом. Зараз у нас ми намагалися якби знайти е, точки е, цього е, сприйняття сьогоднішніх людей. Тобто, от що сьогодні, в яких обставинах так само будуть молоді люди, але вони чомусь на відстані. Чому? Що найрозповсюдженіше може бути? На той момент, коли ми робили виставу у дев'ятнадцятому році, це якби все-таки було навчання частіше за все.
Угу.
Ми спеціально брали інтерв'ю у студентів, які ось так виїжджали е, вчитися. Е, зараз інші обставини. І що ще багато так само було питань, наприклад, чим вони займаються, що там йому забороняє, не дозволяє повернутися назад, яка може бути професія, наприклад. Є фігура Возного в цій п'єсі, багатий, заможний, абсолютно привабливий чоловік. Тобто, ну, коли він злий, це якби ясно, це, ну, це просто. А коли він дійсно є, має прекрасний шарм, харизму, гроші, все є. Що може бути тоді не так? І дуже складно в нашій виставі зробити вибір, бо людина реально прекрасна, любить Наталку. Чого ж не бути з ним тоді? І так само Петро. А хто він? Якщо він просто студент, то теж якби...
Ясно. Дар'я, чого не бути з ним?
Чого не буде? Ем, знаєте, я сама досі у цьому питанні. Ну, якщо чесно, без жартів, для мене це е, досі складне питання, яке я от намагаюся вирішувати е, ну, кожну виставу. Я маю на увазі не питання вибору, а питання того, е, що мені, ну от зараз, що мені до душі, як людині, як дівчині. Бо от чим вирізняється ця Наталка від класичної, тим, що все-таки, а, якщо розглядати людину, от нас, вас, це ж дуже не, неоднозначна структура. Це в жодному разі не негативний і не позитивний персонаж. І тому е, дуже привабливий і Возний, і Петро, і дуже неоднозначна Наталка, вона, ну, дуже складна. І теж не можна сказати, що вона позитивна героїня. А, вона загублена героїня в такому, в живому питанні. Та так.
Чи потрібна загалом українська класика сьогодні?
Звісно. А все повторюється. От е, Котляревський написав Наталку Полтавку у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році. Але якщо ми читаємо Наталку Полтавку, ми розуміємо, що проблеми залишаються ті ж. Е, людина долає багато труднощів, але йде до своєї мрії. Що їй доводиться, що їй доводиться пережити, зламається вона чи не зламається. Певні суспільні, суспільна мораль, тисне вона чи не тисне, все повторюється. І от, до речі, в Полтаві Постановка Наталки Полтавки в Полтавському драматичному театрі імені Гоголя відбувалася п'ять разів. І щоразу режисер намагався підкреслити щось своє і те, що відповідає сьогоденню. І унікальність цієї вистави, яку мені пощастило вже бачити, вона дійсно підкреслює певні проблеми сьогодення. І ті характери, які з'являються у виставі, вони вражають, тому що я дивилася виставу про нас, про нас сьогоднішніх, але при цьому розуміла, що було у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році, з кого писав Іван Котляревський образи тоді і якими вони залишаються зараз. І ще одне підмічу, що під час вистави я сміялася дуже-дуже часто. Сміху було дуже багато, але при цьому я не вийшла із відчуттям, як і інші глядачі, я переконана, з відчуттям, що це була комедія, тому що ти смієшся, але висміюєш десь себе, свою мову, мову зросійщену, культуру, яка була до нас притягнута ворогом. Ми оці пута рвали, рвемо і рвати будемо. І те, що зробив вже театр на Печерську, це великий внесок у наше культурне майбутнє. Тому дякую вам за це.
Дякую вам.
Угу.
Дякую вам.
Наскільки сучасному глядачу варто йти на Наталку Полтавку? Док.
Ну, мені здається, так.
Радимо. Ми радимо.
Е, в, в будь-якому разі треба, бо зараз, е, що в дев'ятнадцятому році, що в будь-якому році питання класики, воно для, для молодої людини, мені здається, таке, ну, е, нетривке, тому що прочитати, сісти і прочитати реальну класику, це треба, ну, це треба мати намір, це треба засісти, це треба в-, приділити на це час. І я думаю, якщо отак чесно покласти руку на серце, крім шкільної програми, чи сідає зараз молода людина за класику?
Угу.
Я думаю, їй це досить складно. Так, вона, е, як притямна сучасна, вона, е, прочитає, але от такий, е, шлях театру, от який ми вибрали, е, та мова, яку ми вибрали, осучаснена, це не, м, не інаковість цієї вистави, не вистава своїми словами, це якби інший кут зору, е, в який можуть зайти ті глядачі, які прийдуть. І ц-, цим вона легша. І потім, дасть Бог, вони сядуть і перечитають от тією складною мовою Котляревського і щось своє там побачать.
А там, глядиш, і Чорну раду <laughs> почитають.
Ще важливо і читати і Наталку Полтавку, і, і, і Енеїду, а і ще розуміти, в який час писав Іван Котляревський, як і будь-який інший письменник, в яких умовах, можливо, проти чого йшов, пишучи, так, той чи інший твір, щоб зрозуміти обставини творіння тоді і обставини творіння зараз. Тому що, нагадайте, в якому році була перша прем'єра вашої вистави?
дев'ятнадцятий.
У дев'ятнадцятому році.
дев'ятнадцятому.
Майже, да, через двісті років.
Зараз, очевидно, ви інакше граєте, інакше відчуваєте певні фрази, тому що війна так чи інакше зробила свій відбиток.
Звичайно, звичайно. Ну, і будь-який актор, він так само завжди росте, розвивається, він змінюється, разом з ним змінюються його персонажі. А, і щоразу ми відкриваємо щось нове для себе. І іноді ми підходимо до тих текстів, які ми вже знаємо на пам'ять, ми вже давно знаємо цих людей. А раптом щось відкривається нове, і ти думаєш, а, то може він про це тоді говорив, коли я з ним спілкувався і брав у нього інтерв'ю. І, ну, найпрекрасніше, це як такі окремі перлини звучать все-таки тексти Котляревського в цій п'єсі. Тому що ми граємо текстами сучасних людей, так, е, от нашого покоління, і раптом, якби коли настає якась дуже важлива мить у виставі, якась окрема така сконцентрована напруга, ось саме тут, як дзвенить, як відкривається якийсь діамант, текст Котляревського, який він так само ми його озвучуємо, і він стає максимально близьким для нас. Це не є дійсно якоюсь мовою е, забутою чи архаїчною. Вона тут.
І це ті деталі, про які так хочеться говорити вже, коли бачу виставу, але дуже хочеться, щоб для глядача полтавського це теж були ті родзинки, які кожен відчує по-своєму, як і, і ті люди, які вже бачили виставу.
Не видавайте нас.
Да, <laughs> ні, ні, тримаю.
Ну, давайте тоді скажемо, де, коли і де придбати квитки.
Обов'язково сімнадцятого травня у театрі Гоголя. Приходьте, ви можете придбати квитки або безпосередньо в касі, або усюди загугливши Наталка Полтавка, док, сімнадцяте травня, Полтава. І на всіх інтернет-порталах, де можна придбати квитки театральні, ви знайдете цю, цю нашу виставу.
Ми вас чекатимемо дуже-дуже.
Я закликаю всіх полтавців, полтавок і гостей нашого чарівного міста відвідати виставу театру на Печерську «Наталка Полтавка. Док» сімнадцятого травня в театрі імені Гоголя.
Дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.